Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 29 та 30 жовтня 2024 року. Сьогодні 29 та 30 жовтня до 14 години 30 хвилин можна ще дуже багато встигнути зробити і важливих справ на городі, на квітнику і в саду. В цей час спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Тому можна пророщувати насіння для отримання проростків для вітамінних салатів. Можна працювати з розсадою, але нагадую, це терези, тому завчасно зволожений ґрунт повинен бути обов'язково. Висаджуємо саджанці садових рослин, будь-яких садових рослин. Ділимо кореневище садових рослин і теж їх висаджуємо. Збираємо насіння квітів та копаємо цибулини. Кореневище літніх квітів закладаємо на зберігання. Ще раз нагадаю, 29-го вся доба, а 30-го до 14:30, тому що починається 30-го час Гекати. Але от проводити обрізку та зелені операції можна і 29-го, і 30-го всі 24 години. А от поливи та підживлення рослин не можна проводити, тому що це час дихання кожної клітини рослини. Будь ласка, час стихії повітря. 29 та 30 жовтня сприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель смаколиків на зиму. Важливо для здоров'я на 29 та 30 жовтня 2024 року. Це час місяця в знаці Терези, тому дуже вразливі в цей період нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система та система залоз. Тому, будь ласка, в цей час тримайте ноги, область тазу у теплі, щоб не було ніяких проблем. І з харчуванням теж будьте уважні. В ці дні, 29 та 30 жовтня 2024 року, важливе вегетаріанське харчування. Виключайте будь-який алкоголь і гострі різні страви. І не тільки, що ж ми можемо приготувати для здоров'я. Готуємо та їмо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю, проростки зернових, бобових, овочевих рослин. Дуже вони корисні. Готуємо качану та цвітну капусту, інші доступні овочі, вітамінну зелень використовуємо, їмо груші, яблука, виноград, хурму, банани, родзинки, курагу і інші різні ягоди та плоди.
Причому стараємося готувати якомога більше салатів і заправляємо ці салати вершками, сметаною та лимонним соком. Так що смачного вам, бережіть себе, будь ласка. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день. І дай Бог вам щастя людського, здоров'я міцного, усіляких вам гараздів, миру та достатку. Ми ж з вами зустрінемося увечері, а поки що тепла та затишку в ваших оселях і до зустрічі ввечері.